Кіровоградці учили, як стати європейцями. У місті пройшла акція «Вуличний євроуніверситет». Для перехожих влаштували виставку карикатур та імпровізовану лекцію професора Києво-Могилянської академії. Він розповів про різницю життя українця та європейця. До Кіровограда захід проводили у десяти містах України, та не всюди гостям були раді. Як сприйняли євроурок в обласному центрі, бачила Яна Семенюк.
У центральному сквері Кіровограда організатори вуличного євроуніверситету влаштували виставку карикатур. Вони присвячені європейській інтеграції. На більш ніж двадцяти малюнках українські художники порівняли соціальне, економічне і політичне життя в нашій державі та країнах Є С. Перехожих вулична експозиція зацікавила, втім, вважають, деякі ілюстрації зображують життя українців надто похмуро.
Інформація показана в правдивому світлі, хоча тут більше акцент стоїть на тому, що в Україні немає нічого позитиву. Звичайно, це ж не, не так. Ми ж живемо з вами в одній країні, ми бачимо, що правда, що ні. Тут, звичайно, є деякі, деякі перегиби в цьому, але все ж таки інформація подана вірно.
Організатори ж пояснюють, карикатури передають найбільш важливі проблеми європеїзації. Акцію ж влаштували, аби в невимушеній обстановці поспілкуватися з містянами і розповісти про плюси зближення нашої країни з Європою.
Це не щось таке, знаєте, для вузького кола людей, а для всіх, для кожного. Тому що, е, якщо говорити про євроінтеграцію, вона відбувається не тільки на рівні держави, а на рівні людина-людина, на рівні людських зв'язків.
Вуличний євроуніверситет вже пройшов у десяти містах. У деяких, кажуть організатори, акцію так і не змогли провести через непорозуміння з владою. З цієї ж причини не вдалося привезти в Кіровоград європейських експертів.
З Кіровоградом, скажімо, в нас не, не так склалось, як би нам хотілося, оскільки, на жаль, місцева влада не була дуже готова позитивно нас вітати, позитивно сприймати. Тому, на жаль, не змогли приїхати європейські дипломати, тому що вони не хочуть бути небажаними гостями.
Поки ж кіровоградці роздивлялися карикатури, неподалік безкоштовну лекцію «Просто неба» розпочав професор політології Олексій Гарань. Серед декількох десятків слухачів вченого переважно молодь. Головна теза розповіді – починати євроінтегруватися слід з себе.
Це не є щось таке, знаєте, таке, щось таке придумане, над чим треба, треба, треба довго думати. Треба дотримуватись закону, треба не брати хабарів, треба не давати хабарів, треба дбати про екологію навколо. Тобто, умовно кажучи, є прості речі.
Серед слухачів і житель Євросоюзу іспанець Роберто розповідає, на його батьківщині теж зустрічаються випадки корупції та економічні проблеми. Проте їх масштаб значно менший, ніж в Україні. Попри це, вважає, в українців є всі шанси стати справжніми європейцями.
Of course. And I think that if you don't, if you think that you don't have the chance, it's because uh, politics.
Звичайно, я гадаю, якщо ви думаєте, що не маєте шансу, то це через політиків. Я думаю, що нормальні люди з вулиці, як я, як ви, як будь-хто, думають, що вони готові.
I think that people, normal people from street like me, like you, like everyone, think that you are ready.
Я сподіваюся, що ви розумієте, що ви готові стати жителями Європи, і це те, чого я бажаю вам.
I suppose that you have in your mind that you think that you are ready to become European citizens, and Is what I would like for you.
Поки ж молодь слухала професора, кіровоградці поважного віку виступали проти таких зустрічей.
Ви не платите деньги і наших дітей подкупляєте. Вони будуть у вас рабами. Ви будете рабами, вспомните ви нас.
До кінця вересня вуличний євроуніверситет проведуть ще в чотирьох містах. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.